Ви знаєте, останні події в державі показали про те, що якраз питання захисту економічних інтересів стоїть наряду захисту взагалі цілісності держави. Чому? Тому що видатки на сьогодні зростають, це визвано і Сходом. Чому? Тому що потрібно дозброювати чи перезброювати армію, це однозначно, для того, щоб вона була дієздатна захистити нас від агресора. Пенсії, заробітні плати, вони не повинні сьогодні не виплачуватись. Ми повинні враховувати те, що Схід на сьогодні не додає до бюджету. Ми кажемо про те, що на 16% впала економіка на сьогодні. Це теж не є позитивним для надходження до бюджету. Ми кажемо про те, що сьогодні впав експорт і імпорт. Це складова, валютна складова. Тобі ж ми кажемо про те, що на сьогодні потрібно посилювати якраз боротьбу з тіньовою економікою. Звичайні люди звертаються, щоб віддати останні копійки на те, щоб вони були спрямовані якраз на захист держави. Є інші люди, які, не дивлячись на це, продовжують красти в держави. Продовжують красти і зухвало досить. І в тому числі досить великі, великі посадовці. Ми 2-3 місяці назад вилучили підпільну лінію по виробництву цигарок. Це було в Рівному. Цю лінію чомусь привезли до Києва. Я звільнив за це начальника міліції Рівненської області, податкової міліції. Через деякий час цю лінію вкрали, організовано вкрали на підприємстві, яке повинно було забезпечити збереження до відповідного рішення по суду. Украли організовано з участю деяких народних депутатів. Це я сьогодні кажу відверто, і настане час, коли ці прізвища будуть названі. Ми будемо робити все для того, щоб направити через Генеральну прокуратуру відповідне подання до Верховної Ради з тим, щоб дали дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. На цьому це все не зупинилось. Я звільнив кілька працівників, які здавали інформацію тій стороні, куди відвезли ці лінії. Їх знайшли у Львові. Їх перевезли організовано. Є, будемо казати, певна дорожня карта, яка була організована з участю наших працівників. Пішли далі. Но дві лінії ще залишилось десь працювати. Знайшли ці дві лінії в Дніпропетровській області. До речі, теж з участю народних депутатів. Я думаю, теж буду називати в подальшому. Який цинізм?
Побудували гуртожиток для того, щоб безперебійно забезпечувати цілу добу відпрацювання цієї лінії. Озброєна охорона, закрита територія. Вилучили десь 9 мільйонів акцизних марок. Російських, українських. Тобто хотіли працювати і на експорт, і на внутрішній ринок. Вилучили загальною вартістю десь коло 10 мільйонів амуніції цього виробничого обладнання. І теж вони були вивезені організовано, одночасно, якраз із місця збереження. От дві лінії пішло на захід, дві лінії пішло на схід. Це досить організоване злочинне угрупування. Це в умовах війни. Це теж проблема, це контрабанда. Сьогодні на цьому напрямку досить відповідальна відома людина, це Анатолій Макаренко, який розуміється, який людина досить принципова. І в нас на сьогодні немає ніяких протиріч в підходах до вирішення проблем. Сьогодні немає протиріч і з головою Ігорем Олеговичем Білогусом. Були ж різні розмови, хотіли нас розвести, показати, що на якихось різних позиціях. Сьогодні єдиний підхід. Це командний підхід, якраз я маю на увазі на забезпечення наповнення бюджету, на забезпечення боротьби з економічною злочинністю по напрямках, в першу чергу, це фінансові потоки і це сірі контрабандні потоки. Не кажучи про бронежилети. Бронежилети сьогодні виробляють, стараються на цьому заробити, стараються заробити на крові. Чи це, скажіть, що ми втратили все вже? Ми втратили совість, ми втратили що? Розуміння гідності і все таке інше. І це ми робимо, я маю на увазі, коли наші брати і сестри гинуть. Чи це по-людяному? На цьому заробляють. І сьогодні мені намагаються пояснити, що це на користь АТО. Який цинізм? Що ці цигарки, можливо, виробляли для того, щоб їх передавати солдатам. Який цинізм? Чи можна це було уявити? Чи ці люди за інтереси державні, чи вони за своє особисте збагачення, не дивлячись ні на все? Звичайно, проти таких організованих злочинних груп повинні бути адекватні міри, зовсім адекватні. Це треба вистояти. Вдалося нашим працівникам такий тиск в Дніпропетровській області. Мені телефонують, але вже не телефонують. Я сказав, що з бандитами я не буду розмовляти. Ті, хто телефонують, які хочуть сказати, що вони добрі працівники, добрі народні депутати, про що з ними вести мову? Тобто тут повинна бути рішуча відсіч.
Це тільки один епізод, який вказує на те, який цинізм. Сьогодні посилена боротьба з контрабандою. Но бажання заробляти на цьому чомусь поширюється. Казалось би, повинен бути зворотній процес. І ми кажемо про фінансовий поток, який сьогодні потрібно контролювати. Ми кажемо про конверти, ми кажемо про податкові ями. І сьогодні ті, хто жонглював при тій владі, вони чомусь появляються в різних регіонах. І вони знаходять спільників, в тому числі і серед наших працівників. Це теж ми реально бачимо. І я кажу про те, що це буде посилено тиск. Це буде посилено тиск, я маю на увазі, значить, і на тіньовий бізнес, і це буде, значить, посилено робота з кадрами. Такі кадри не повинні залишатись в фіскальній службі сьогодні, і вони не будуть залишатись. Сьогодні ми працюємо якраз над тим, хто залишиться. Міри повинні бути адекватні, якраз не на словах, а на дії. Якщо на нас йдуть зброєю, як мені захищатись, не кажучи про те, що ми не повинні нападати, ми повинні захищатись. Як захищатись проти автомата? Як захищатись проти гранати? Як захищатись сьогодні проти, я маю на увазі, гранатомета? Скажіть мені, будь ласка. Завтра будуть стріляти. Є багато бажаючих про це. Ми це знаємо і, в принципі, то ми теж це повинні упереджувати. Якщо я сказав про те, що це хотіли показати, що працювали на користь АТО, то ви розумієте, які можуть бути провокації організовані. Ми в таких умовах сьогодні працюємо. Які можуть бути узгодження з бандитами під кришею депутатства? Скажіть мені, будь ласка. Звичайно, їх не влаштовують, я маю на увазі сьогоднішні правила. Сьогодні фіскальна служба має досить компетенції. А якщо ще буде вищий рівень професійності, і я маю на увазі, значить, і наступальності, звичайно, це не влаштовує. Тоді якраз і буде тест і для тих депутатів. Це буде чітко видно, хто за що. І особливо в таких умовах. А як би то не було, чи сьогодні, чи завтра, чи в цьому, чи в наступному, чи ще в наступному році будуть вибори. Тоді вже не сховаєшся за якимись загальними гаслами, що ти любиш батьківщину. Конкретних дій з їхньої сторони немає. Вони тільки проти держави сьогодні. Це я кажу відверто і знаю, про що я веду мову. Нема сьогодні предмету діяльності малий середній бізнес. Я думаю про те, що про нього треба забути, про ці перевірки, дати можливість йому розвинутись, дати можливість повірити, що вони не є суб'єктом нашої діяльності. І я сьогодні виключаю з свого обороту податкова міліція. Про це сказав прем'єр. Треба ліквідувати це. Це треба витравити. Я маю на увазі зрозуміння в людей.
Не просто словами, а діями. Ми повинні бути готові працювати в таких умовах і розширювати наш вплив, позитивний вплив на бізнес. А негативний, як я казав, і це буде і в мирний час, якраз тими, хто сьогодні заробляє на крові, якраз тими, хто, не маючи ні моралі, ні Бога, ні в серці, ні в душі, таким чином себе поводить. Це аморально. Це вже, мабуть, питання до інших інституцій. В першу чергу кожен собі повинен це питання ставити. Повинна ставити сім'я, повинен ставити син, дочка, повинні ставити всі. І це вибір кожного. І від цього якраз багато залежить, наскільки ми згуртовані і наскільки ми можемо йти вперед якраз в правовому полі. Це складно. І, в принципі, не всі розуміють. І багато ж працювали 3 роки якраз тому, щоб створити умови не працювання, а не для того, щоб створити нормальні умови. Ну, процес пішов і пішов в позитивному напрямку. До речі, спочатку досить складно. Сьогодні легше. І це я відчуваю. І я від цього не то, що маю задоволення, я впевнений, що ми йдемо правильним шляхом. Я думаю, що таке впевнення є і в прем'єра, таке впевнення є в Кабінету міністрів, таке впевнення і в керівництва нової фіскальної служби. Чому? Тому що ми ще беремо пласт митниці. На сьогодні двері відкриті, і на сьогодні вже є кілька десятків, які приходять і пропонують себе. Ми, звичайно, нікому не даємо пріоритет, є певні умови, які вони повинні пройти. Це професійність, це тести, я маю на увазі, психологічні, все таке інше. Ми про це кажемо, і я думаю, що з часом ми будемо розповідати, показувати, хто до нас приходить. У нас відкриті двері сьогодні. Сьогодні йдуть в фіскальну службу. Маючи на увазі, їм кажу, ви йдете в фіскальну службу, але ви чи будете там працювати, покаже час. Одного бажання тут недостатньо. Я думаю, що ці люди пройдуть два етапи. На сьогодні призначений я, призначені, значить, пару керівників, я маю на увазі оперативних підрозділів в фіскальній службі. Інші не призначені, інші пройдуть через сито. У мене буде один критерій або два критерії. Це професійність і надійність, я маю на увазі, значить, не мені, а я маю на увазі надійність якраз вирішувати ті питання в правовому полі, про що я казав. Вести безкомпромісну боротьбу з тіньовою економікою і з конкретними фізичними особами, які це організують. Я казав і повторю, є організовані злочинні групування. І правильно сказав прем'єр про те, що єдиний вихід, щоб показати результат, повинні бути люди заарештовані. І сьогодні є, я кажу відкрито, сьогодні є не перелік, а ті люди, які це заслуговують. Нам чітко потрібно все допрацювати, щоб ми не порушували правове поле, щоб це було зрозуміло суду і прокуратури. Якраз ми сьогодні над цим працюємо. Я думаю, що з часом ці люди будуть названі.
Якраз фіскальна служба в даному випадку, то, що ми маємо сьогодні, яка недавно створена, і в подальшому це, можливо, служба фінансових розслідувань, якраз те, що вони повинні захищати легальний бізнес. Беремо чистий листок. Ми знаємо, що таке тіньова економіка, ми знаємо, що таке легальний бізнес. От з лівої сторони, на лівій стороні у нас тіньова економіка, з правої сторони легальний бізнес. Які правила гри приміняти для лівої сторони? Звичайно, це досить жорсткі правила гри, я маю на увазі, їх треба витримувати. Вони повинні бути адекватні тій стороні. По-перше, приміняти всі адекватні заходи в правовому полі. Це і кримінальні провадження, це і, я маю на увазі, потрібно заарештовувати, ставити питання. І, звичайно, це повернення те, що вкрали, це забезпечення відшкодування і, звичайно, принцип невідворотності покарання. Якщо ми тільки будемо декларувати, якщо по закону є міра покарання 209 відмивання коштів до 15 років, то це чітко повинно спрацювати. Це повинні спрацювати всі ланцюги правоохоронної системи. Це, в першу чергу, фіскальна служба в даному випадку, після суд і прокуратура, яка повинна забезпечувати контроль, законність якраз на цих всіх ланцюгах. Тоді і люди будуть бачити результат. Тепер ми візьмемо праву сторону, де легальна сторона. Звичайно, ми партнери і будемо партнерами. Це якраз європейські цінності. І ми проводимо якраз роботу роз'яснювальну і будемо її продовжувати на протязі певного часу, незалежно від того, чи спрацює, я маю на увазі, Верховна Рада на прийняття, чи не спрацює. Ми будемо це проводити чому? Тому що бізнес повинен зрозуміти, що ми партнери. І мені вдалося в деякій мірі про це вже не то, що домовитись, а доказати своїми діями. І ми якраз підходимо до того, що та кількість людей, яка сьогодні працює в названих структурах, які мають об'єднатися в одну, їх понад 25 тисяч. Це бюджет десь більше 20 мільярдів. І ми попередньо порахували, що потрібно наполовину, а то і більше скоротити. Я кажу відверто, не всі можуть працювати і будуть працювати. Звільняється певна сума. Ну, наприклад, якщо напополам, то це півмільярда. Мільярд, з 2 мільярдів мільярд. Тепер цей мільярд, який залишається, треба, я думаю, половину взяти на забезпечення підняття соціального кошика, підняття зарплат. Я казав і повторю, що люди, які мають зарплату від тисячі до 2-3 і маючи такі повноваження, як би їх не виховували, спрацьовує інстинкт самозбереження, сім'я і все таке інше, тим паче при нинішніх умовах. Я кажу це відверто.
Я думаю, що служба буде створена якраз в ті терміни, які назвав прем'єр. Сьогодні йде напрацювання, є завдання поїхати по регіонах, довести концепцію створення цієї служби, вести діалог з бізнесом, вести діалог з нашими працівниками. Чому? Тому що остання нарада, яку я проводив недавно, вона показала про те, що потрібно і це якраз доводити. Чому? Тому що вони повинні спілкуватись, не тільки спілкуватись з бізнесом, вони мало спілкуються, вони багато працюють. А це, я маю на увазі, теж такий вплив, який по діях оцінює бізнес. Цей вплив і ці дії повинні бути, по-перше, законні, вони, по-друге, повинні бути зрозумілі. Ви знаєте, я останнім часом почав звертати увагу на деякі деталі, які оказалися ключовими. Наприклад, вилучають документи, всі підряд. Для чого, питаю? Ну, так було раніше. Кажу, тепер так не буде. Виключно те, що потрібно. І ні в якому разі не потрібно паралізувати роботу. Чи правильно він працює, чи неправильно, в правовому полі, чи не в правовому, хай працює. Для цього є документи, для цього є відповідні інструменти інші. Не повинні зупиняти, вони повинні працювати. Це потрібно чітко доказувати в правовому полі. Є інші питання. На сьогодні ми практично заборонили перевірки малого і середнього бізнесу. Сьогодні перевірки ґрунтуються якраз на економічному аналізі. І в першу чергу ми звертаємо увагу тільки на тіньову економіку. Там роботи хватить нам всіх. Я маю на увазі, хто сьогодні працює в цьому напрямку. Таким чином ми переходимо на якість, таким чином ми працюємо із особовим складом, щоб вони не бачили в особі бізнесу об'єкт, який треба взяти, зламати, скрутити і вбити морально, і матеріально, і фінансово. Ми повинні оновитися, ми повинні показати нові підходи, показати професійність і відданість державі якраз на сьогодні, коли це потрібно. Сьогодні потрібно проявити патріотизм. Якраз ця ділянка роботи, відданість справі, безкомпромісність і професійність дає можливість показати, що ми захищаємо державу. Інші захищають, проливаючи кров на Сході, а ми повинні захищати якраз таким чином і тут.